Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні день, коли вже буду зривати оці помідорчики. Вони достигли, гарні. Ось де він. Ось довгенькі такі. Ось. Побачимо, тільки не знаю сорт чи бананові ноги, але вони якісь такі нестійкі, бачите, які. І слабо облиствені такі ось листочок. Бачите, отакі вони були в розсаді. Ось такі листочки. Ну, але це може і добре. Ось отакий. Волове серце одне ми вже зірвали. Це вже наступне. Це був один тут, от ми зірвали, це вже ось тут він. І ось з цієї сторони теж є волове серце. Ось гарний. Смачний помідор був, насіння зовсім мало. А ось поряд починає вже буріти сільський. Ну, це, звичайно, бачите, який ось. Ось такий гарний. Подивимося, як він буде на смак. І вже сьогодні прийшла черга до пузатої хати. Ось уже її сміло повертаю отак, бо я її сьогодні зніму насіння і посмакуємо, як вона виглядає на смак. І на черзі ведмежа лапа. Ось вона теж. Ну, я ще деньок, мабуть, дам їй. А може і ні, ось вона така здорова. Ось і вже щось, ось і жовтіють тут поряд. Ось така гарна. Як кажуть, має місце бути в асортименті. Дуже гарно подобається. Має місце петруша, починає буріти. Та вже червоні трошки, але з цього почнемо наступний раз. Гарного вам дня!